Друзі, всім привіт! З вами я Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді помпа-насос фірми Minjiang, модель R три тисячі. Це такий багатофункціональний насос-помпа, але не всім вона підходить, тому що це таке вузьке призначення цього. У багатьох із вас є китайські акваріуми, тому коли у вас перегорають насоси, ви шукаєте, що замінити. І стандартні наші насоси, якими ми торгуємо, вам не підходять. <coughs> Принцип роботи цих китайських е, насосів. Вони качають воду частково, там, там, відсотків на вісімдесят наверх на біофільтр, на зовнішній фільтр, який знаходиться в криш, ну, в кришці вашого акваріума. Тому дуже проблематично знайти е, замінник цьому вашому е, старому насосу. А зараз він, вони вже є. Ця модель качає тисячу двісті літрів за годину, потужність двадцять ват, виглядає отак. Ну, провід звичайний півтора метри. Тут можна за допомогою різних там насадок зробити, щоб водичка у нас знизу засасувалась. Ну, давайте зараз в якомусь пограємось. Так, так, так. Що тут у нас? Так. Тобто за допомогою насадочок можна е- опустити заборну трубу до самого низу, як вам буде зручно. Так, не та. Теж не то. Так. Як же тут? Угу. Ну, наприклад, зібрали заборну трубу, сюди всасується водичка. Давайте, щоб було зручніше, показую. Далі, частково вода буде звідси е, виходити. Можна також зробити, щоб ще це було на подачу кисню. Є такий тройничок, на нього чіпляється шланга і виводиться назовні з акваріума. І буде звідси йти частково невелика струйка з повітрям, тобто збагачувати киснем буде. Оця пірамідка, я ну, не зовсім розумію, для чого вона, але це як стопор, щоб фіксувати <clears throat> ваш насос, стопор-фіксатор, який вставляється в е, цю готову конструкцію, і таким чином воно буде триматися. Тому що в цій комплектації е, немає касети під присоски, тобто присоску сюди або щось самому мудрити, або просто фіксуєте за верхню частину. Так, періодично теж, як завжди кажу, не забуваємо Знімається. Розбираємо ротор, промиваємо ротор і завжди ми помити там раз в місяць ставимо на місце. Тому що буває, забивається брудом і може перегоріти сам насос. Цільового призначення, конкретно, що там для стандартного акваріума ця помпа така многофункціональна підходить, ні, такого немає. Це конкретно замін, замінний е, насос для китайських акваріумів. Е, потужність тисяча двісті літрів за годину. Кому потрібно знайти дуже рідкісний насос, от саме ця модель. Е, так, посилання на цю модельку залишу під описом. Е, дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.